Вітаю, друзі! Після двох з половиною років Великої війни та десяти років війни загалом, багато хто з нас відчуває виснаження та апатію, і я не виключення. Останнім часом стало взагалі якось важко, тому я вирішила вдатися до одного зі своїх найдієвіших способів відновлення емоційної рівноваги – створення затишку вдома. Днями відчула сильне бажання поїхати в садовий центр, погуляти там та купити собі рослин. Та заразом захотіла оновити текстиль для спальні, щоб зробити її більш затишною. Це будуть невеликі, проте наразі такі необхідні мені оновлення. І хочу поділитися ними з вами. Можливо, вони спонукатимуть і вас зробити для себе щось приємне, щоб триматися в такі темні часи. Для тих, хто вперше на моєму каналі, мене звати Іра і я із Києва. Я знімаю влоги про своє життя і стараюся в них піднімати такі важливі теми, як українськість, зокрема українська культура та традиції. Також в своїх відео я говорю про екологію, свої екологічні звички та виклики, з якими ми маємо справу. І ще одна тема, яку я тут висвітлюю, це домування, створення затишку вдома. Якщо такі теми вам цікаві, запрошую вас підписатися, мені буде дуже приємно. Тож, не стримуючи свого бажання, я приїхала в садовий центр обирати рослинки у спальню. Для цього, звісно, найкраще підійдуть кімнатні рослини, але спершу я захотіла прогулятися відкритим вуличним майданчиком і пофантазувати про те, що я собі купуватиму, коли житиму не в квартирі, а в будинку, про який я так мрію. Часом, знаєте, навіть такі думки надають сил, адже мріяти – це також не всім доступна опція у наш час. Іноді мрії – це розкіш, яку складно собі дозволити. Відтак, коли я відчуваю, що у мене вони з'являються, я стараюся це фіксувати і максимально насолоджуватись моментом. Отже, коли я житиму в будинку, у мене, окрім клумб, ще будуть десятки горщиків з квітами, які стоятимуть по всьому двору, але найбільше їх буде на моїй великій красивій терасі. Дуже мені подобається ось ця рослинка. Це діхондра, здається, срібний водоспад, і вона має неймовірно гарний сіро-зелений, ніби дійсно срібний колір, і вона просто фантастично виглядає ось у таких підвісних кашпо. До речі, на цю діхондру була акція і коштувала вона двісті з чимось гривень, і я її вже майже купила. Але в останній момент передумала, бо зрозуміла, що вона надто масивна і просто ну ніде мені не впишеться в інтер'єр. Тому діхондра залишилася в садовому центрі, а я після прогулянки відкритим майданчиком піднялася в основне приміщення вибирати все ж те, за чим прийшла.
А прийшла я за тіньолюбними рослинами, тому що в нашій спальні не надто багато світла. Я прочитала, що мені може підійти фікус, монстера, калатея або філодендрон. Принаймні я для себе обрала такі варіанти, бо ці рослинки мені сподобалися зовні. Який саме це мав бути фікус, мені було не надто принципово. Я дивилася і на еластику, і на робусту, і обирала більше по ціні та по стану власне рослини. Якщо з вибором фікусу проблем не було, то інші рослинки я шукала і обирала довго. Калатеї були представлені лише великих розмірів і за високою ціною, і я на таке не розраховувала. До того ж, майже всі рослини були пошкоджені, і я зрозуміла, що, певно, доглядати за нею буде складно, я на таке підписуватися не хочу, тож довго біля них ходила, роздивлялася, але купити так і не наважилась. Філодендронів в асортименті було ще менше, ніж калатей, і знову ж таки мені не підійшла ціна. Тому у підсумку з цього садового центру я вийшла лише з фікусом робуста. Мені все ж вдалося купити класний філодендрон, проте вже в іншому місці, і настав час ці дві рослини пересадити. Я маю ось такий кошик, в якому зберігаю все для садівництва і не можу натішитись такій своїй покупці. Як же зручно, коли все знаходиться в одному місці, і як же це організовує та прикрашає домашній простір. Друзі, от просто рекомендую. Тож, у цьому кошику у мене є необхідний для пересадки дренаж та ґрунтосуміш універсальна, яку я буду використовувати. Друзі, цей мій влог виходить домашній-домашній, і це, певно, трохи незвично для мого каналу наразі. Тема домівки останнім часом тут не надто розкрита, хоча вона набирає якраз найбільше переглядів. Але поки що я не готова ставити цю тему на перше місце. Банально, тому що наразі в моєму житті домашній устрій – це не головне. До того ж, це помешкання, в якому я зараз живу, мене зовсім не надихає. Я, безумовно, дуже рада, що воно в мене взагалі є, але чи почуваюся я тут комфортно – не надто. Звісно, час від часу, якось цього разу, у мене з'являється бажання щось змінити вдома, щоб почуватися в цьому просторі краще. І коли воно з'являється, я це реалізовую. Але все ж таки зараз я більше сконцентрована не на домівці, а на саморозвитку, і саме це транслюю у влозі. Адже мій канал – це про мене, про те, чим я живу і що мені цікаве.
Можу припустити, що в майбутньому це зміниться, адже наша родина все ж планує змінити це житло, і я думаю, що буду набагато більше часу приділяти домуванню і, відповідно, знімати про це влоги. Але наразі на цьому каналі так. Вирішила прибрати зайвий ґрунт, в якому рослинка перебувала в магазині, і розправити їй коріння, щоб вона краще адаптувалась після пересадки. Я взагалі в цій справі не експерт, але бачила, що так роблять, і вирішила довіритися розумним людям. Це мій не перший фікус, до цього в мене вже були фікуси Лірата та Бенджаміна, але вони, на жаль, загинули, так сказати, стали жертвою цієї війни. Після того, як наш дім побував в окупації і наполовину згорів, у моїх рослин просто не було шансів вижити, і я їх втратила. Певно, друзі, це повпливало на те, що довший час я взагалі не мала жодного вазона вдома, от мені просто їх не хотілося. До того ж, я вважала, що це житло тимчасове і думала завести рослинки вже в новому домі. Але, як ми знаємо, тимчасове часом стає постійним, так і наше проживання в цій квартирі затягнулося, і нещодавно я вирішила, вірніше відчула, що настав час таки знову купити собі кімнатні рослинки і трошки додати затишку до цієї квартири. Горщики для рослинок я мала, купувати їх не довелося, такого добра я колись накупила собі багатенько і навіть вдалося їх врятувати зі згорілої домівки. Ось такий горщик кольору моко, це мій улюбленець, не знаю як зараз, але три роки тому я купувала його і теракотові горщики в Епіцентрі, в садовому центрі. Прийшла черга пересаджувати філодендрон, і у нього виявилось дуже велике та заплетене коріння. Я навіть не знала, як до нього підступитися, але все ж мені трохи вдалося його розчистити від старого ґрунту, розправити і пересадити в новий горщик, в якому, сподіваюся, йому буде добре. З філодендроном, до речі, до цього я справи ніколи не мала, це мій перший досвід, але прочитала, що ця рослина не надто вибаглива, тому, сподіваюся, ми з ним житимемо довго та щасливо разом. До речі, разом з фікусом я купила засіб від шкідників, тому що, наскільки я знаю, зазвичай фікус схильний до враження кліщем. І планую після пересадки і його, і філодендрон обробити задля профілактики. Друзі, так як я не надто експертка по кімнатних рослинах, і якщо щось і знала раніше, то за цей час перерви без рослин вже забула, тому підкажіть мені, будь ласка, як краще доглядати за фікусами та філодендронами, може потрібно їх якось підживити. Словом, напишіть, будь ласка, в коментах, я вам буду дуже вдячна.
Ось така краса у підсумку у мене вийшла. Після пересадки рослинки я полила і залишила на деякий час, щоб завершити свої справи і потім поставити їх на місця в спальні. Ну а під справами я маю на увазі сходити в магазини з товарами для дому і купити собі новий текстиль для спальні. Прийшла в Jysk, хочу подивитися тут на покривала котонові. Хочеться мені нове покривало. Так, огляду не буде, одразу йду до покривал і там вже буду все роздивлятися. Ви знаєте, який я амбасадор всього українського та, власне, більшість мого контенту на каналі про українськість. Але що стосується товарів для дому, то наразі я вимушена їх купувати в іноземних мас-маркет магазинах. Просто тому, що, на жаль, української альтернативи їм поки що не існує. Звісно, є всі свої, але приходять вони лише на вихідних, і то не кожних вихідних. До того ж асортимент там невеликий, а ціни часто високі. Тому якось точково я можу там щось купити, але не часто. У повсякденному житті я все ж продовжую обирати зручні для мене магазини типу Jysk, де в одному місці зібране все для дому за більш-менш прийнятні гроші. З Jysk я маю вже два котонові покривала і дуже ними тішуся. Влітку це особливо зручно, бо такі покривала не парять і ними можна вкриватися вночі, а вдень використовувати за прямим призначенням і застеляти ними ліжко. Але два покривала виявилось мені замало, і я захотіла придбати собі ще одне подібне. Окрім того, хочеться мені якихось новеньких декоративних подушок, якихось літніх принтів, тому вирішила глянути на те, що наразі є в наявності. Дуже мені подобаються ось ці подушки в ніжний квітковий принт. Їх в Jysk зараз є декілька штук, і всі вони, здається, бавовняні, але я все ж підбираю декор під ті умови, які наразі маю в спальні, а такі ніжні квіткові принти туди, на жаль, як на мене, не пасують. Але я знайшла іншу подушку, також цікавий доволі літній принт, і зрозуміла, що вона мені якраз чудово підійде. Ця подушка, на жаль, із синтетичного матеріалу, проте на дотик він доволі приємний, тому, певно, зупинюся на ній.
Залишилося лише обрати покривало. Знайшла ось таке сіре, воно було з великою знижкою і коштувало чотириста гривень. Ще було таке ж саме, проте зелене, і я обирала між ними. Проте зрозуміла, що сіре мені пасуватиме до інтер'єру та до нової подушки краще, тому у підсумку я обрала його. Ще раз пооблизувалась на подушку з ніжним квітковим принтом і навіть приміряла, як вона буде виглядати з моїми новими надбаннями, але все ж вирішила, що наразі купувати її не буду. Але не виключаю, що таки за нею повернуся, адже дуже вона мені припала до душі. Друзі, вирішила зайти ще в Сінсей. Тут у нас, ну як у нас, на Воскресенці в квадраті відкрився новий Сінсей. І тут є великий відділ Сінсей Home. Знову ж таки, буду дивитися лише текстиль для спальні, а в інший відділ навіть заходити не буду, так що зараз поглянемо разом з вами, що тут наразі є. Дивіться, ось таке покривало, стьобане, чи як воно називається правильно, але воно так коштує сімсот двадцять гривень, але воно таке тепле. Це на зиму варіант. Я дивлюся зараз на такі літні, ну і вам, власне, показую. Ще є ось такі покривала. Це ж покривало дев'яносто дев'ять гривень, я навіть не знаю, що це. Таке яскраве синтетичне щось. Чохли на декоративні подушки. Це, власне, те, що я шукаю. Але тих, що я побачила на сайті, і ті, що мені подобаються, тут я поки що не бачу. Ось, бачите, такий літній принт, тропічний такий. Ну, із тих, що тут представлені, то якість в них не дуже, чесно кажучи, хоча в Сінсеї бувають класної якості такі наволочки чи чохли, як вони називають. Зараз будемо шукати, може ще щось знайду. Дивіться, друзі, дуже великий такий відділ тут в квадраті. Знаю, мене деякі сусіди дивляться. Тож, якщо вам актуально, можете приїхати сюди, в квадрат на Воскресенці, квадрат Нео. Якась така нативна реклама в мене вийшла. І подивитися. Так, ось ще покриваються. Ну, це такі флісові, вони теплі і дуже на літо парять. Ось дивіться, симпатичне покривало з вибитим таким візеруночком. сто вісімдесят на двісті, коштує тисячу п'ятдесят гривень. Ну, доволі непогано. Бачила такі на сайті також у них. Ще, здається, таке є білого кольору у них, наскільки я пам'ятаю.
Це постільна білизна. Не знаю, жодного разу у них не купувала постільну білизну. Не можу нічого сказати про якість. Ось такий принт непоганий. Так, все обійшла, все подивилася. По текстилю, чесно кажучи, такий собі асортимент мені не подобається. О, дивіться, яке макраме симпатичне. Ті наволочки, які мені сподобалися на сайті, тут я не знайшла. Так що це все по Сінсею. Друзі, ось мої покупочки з Jysk. Зараз я вам їх трошки детальніше покажу. Значить, це ось така декоративна подушка. Ця подушка така суцільна, тут чохол не знімається, тобто, щоб попрати цю наволочку, я зняти не можу. Але я вирішила, що я буду нею користуватися так, і буду її прямо так і прати, а коли вона втратить свою декоративність, рано чи пізно це відбудеться, то я її просто буду використовувати як наповнювач для декоративної подушки, тобто на неї зверху надягати інший чохол, наволочку, і ось так буду використовувати. Ну, а інша покупка — це ось таке покривало. Це покривало із сто відсотків бавовни, все таке, як я хотіла. Розмір, правда, не дуже великий, сто тридцять на сто сімдесят, але для моїх цілей підійде. І ще одна покупочка – це ось такі ось квіти. Я їх купила у бабусі прямо на вулиці, побачила, що вона стоїть, продає малину і квіти. Запитала в неї, вона сказала, що сама вирощує, це гладіолус і ще якась квітка. Вона сказала, що вона називається жемчужина. Ну, дуже мені схоже на гіпсофілу, чесно кажучи. І ось за таких два букета я заплатила двісті п'ятдесят гривень, що, ну, дуже класна ціна. І собі зробила приємно, і бабусі зробила приємно. Так що е, рекомендую купувати зараз в сезон, влітку особливо, квіти у бабусь. У них завжди приємні ціни і е, вони дуже приємні, і хочеться їм якось допомогти, щоб вони на такій жарі зараз не стояли довго з цими квітами. Зараз я з цих двох букетів зроблю один і будемо разом з вами прилаштовувати всі ці мої покупки у моїй спальні.
Але починаю я з найголовнішого, що є в цій кімнаті, з ліжка. Цю постіль українського бренду я купувала на Чорну п'ятницю минулого року і, в принципі, якістю я задоволена. Ми нею постійно користуємось і постійно, відповідно, її перемо, і вона прекрасно себе почуває, не втратила кольору, не сіла, загалом виглядає як нова. Але за ці півроку використання я зрозуміла, що поплін – це не зовсім моя тканина, адже по відчуттях він мені якийсь защільний, чи я не знаю, як це пояснити, якийсь він мені не надто комфортний. Мені більш приємно спати на ранфорсі, хоча це дуже подібний до попліну матеріал, також котон, але, звісно, це все лише мої суб'єктивні відчуття, і ось так ось у мене з попліном наразі не складається. Тож, постіль базово я застелила і зараз буду облаштовувати ліжко більш декоративно. На звичайні подушки для спання я поклала декоративні подушки з наволочками із Сінсея, якими користуюся вже майже рік і які просто обожнюю. Далі настав час нової принтованої подушки. Знімаю з неї бірку і кладу третю до інших декоративних подушок. Вона у мене виступає ніби таким, знаєте, акцентом, яскравим, темним принтованим елементом для того, щоб додати цікавості цьому облаштуванню ліжка. Використовую своє дуже старе котонове покривало, про яке я вже говорила, воно також з Jysk і воно у смужку. Але я стелю його не горизонтальною смужкою, як це задумано, а перевертаю вертикально, щоб трошки видовжити ліжко. Поверх покривала у смужку я придумала покласти нове однотонне сіре покривало. Зробити, так сказати, ще один акцент. Купила саме сіре, тому що в цій кімнаті ми маємо сірі шпалери над ліжком, і мені здалося, що воно створить баланс кольорів, тим паче, що й нова декоративна подушка також містить сірі кольори, тобто все це має гармонійно виглядати разом. Ну, це я собі лише так планую, далі подивимося, що насправді з цього вийде. Покривало я кладу в нижній частині ліжка і трохи його збираю, щоб воно було ніби таке неохайне. Це, звісно, не моя придумка. Такий спосіб застеляти ліжко я побачила в Пінтересті. Друзі, я тут показую, скажімо так, парадний спосіб облаштування ліжка під святковий настрій або під прихід гостей, бо особисто у мене немає натхнення таке робити щодня. Я таке роблю виключно на якусь подію. Так що розцінюйте це відео як натхнення і для мене, і для себе. Так, я поклала сіре покривало, і щось мені не надто сподобалось. Якось ця смужка на нижньому покривалі була занадто досконалою, і я вирішила його також трошки пожмакати. Як ви бачите, окрім кольорів, я старалася підібрати ще й принти, які б також пасували між собою. Бежева смужка, сіро-бежеві квіти на подушці та дрібненька, ледь помітна сіра клітинка. Ось так з опущеним нижче покривалом в смужку мені подобається набагато більше. А вам? Як вам взагалі таке поєднання кольорів та принтів? Напишіть у коментах.
З ліжком ми розібралися, далі переходжу до приліжкових тумб. На тумбочку зі своєї сторони, де вже стоїть лампа, я ставлю новий фікус. Також до цього дуету додаю скляну ємність, в яку планую складати прикраси перед сном. Ця ємність – це ємність від свічки, яку я вимила і буду користуватись тепер за іншим призначенням. Ще хотіла поділитися з вами таким лайфхаком. Ця лампа сама по собі дуже дивна, з ніби забальзамованим ведмедиком, який мене трошки, чесно кажучи, напрягав. Тому я купила кашпо для квітів і сховала в нього те дивне звірятко. Окрім естетичного ефекту, я ще випадково отримала і практичний, бо тепер в цьому кашпо я зберігаю проводи для зарядки, що мені дуже зручно. На тумбу зі сторони чоловіка я ставлю щойно пересаджений філодендрон. Звісно, що тут на іншій стороні ліжка світла зовсім небагато, сонця тут практично не буває, але мені дуже захотілося рослин саме біля ліжка, і я намагалася обрати такі, які зможуть вижити в таких умовах, тож сподіватимусь на краще. Окрім яскравої центральної подушки, акцентом в кімнаті я зробила букет із свіжих квітів. Спеціально купила гладіолуси коралового кольору, щоб додати трохи грайливості, все ж таки літо. А в цій кімнаті все надто стримане, тому квіти стануть такою яскравою точкою, за яку чіплятиметься око і яка робитиме цей простір не таким серйозним. У підсумку ось таке ошатне облаштування спальні у мене вийшло. Я використала кімнатні рослини, новий текстиль та акцентні принти та квіти, щоб додати кімнаті життя та свого характеру, але при цьому старалася вписати все це в уже існуючий інтер'єр. Задовільнивши своє бажання створення затишку та насолодившись результатом, я повертаюся до свого буденного життя. Основну ковдру я складаю та відкладаю до часів, коли на дворі не буде плюс сто градусів. Друзі, як ви взагалі виживаєте при такій спеці? Я дуже погано її переношу. Влітку, як я вже казала, я використовую замість ковдри легкі бавовняні покривала. Наразі це ось це ось смужку, але згодом я поперу нове і буду використовувати вже його. Можливо, ви вже встигли помітити цю лампу на ліжку, і певно вам цікаво, для чого вона. Взагалі-то це блогерська лампа для зйомок відео, але наразі я її пристосувала для читання під час відключень світла, і це прямо дуже зручно.
Коли я знімала це відео, світла якраз не було, тому я скористалася лампою та сіла читати. Читаю я зараз роман Валер'яна Підмогильного «Місто» про Київ сто років тому. Київ, який був тоді, є зараз і буде у майбутньому, незважаючи на блекаути та скажених сусідів, які в них винні та які хочуть і його, і нас разом з ним знищити. Слава Україні, друзі! Тримаємося, допомагаємо собі переживати ці часи будь-яким легальним способом та бережімо одне одного. Бувайте!